Таро, активація кундаліні, а може ТетаХілінг? Що обрати? Насправді не треба нічого обирати, бо всі ці інструменти, вони круто пов'язані між собою і насправді розкривають і доповнюють один одного. Мене звуть Анна Зварич, і я тета-практик, таролог, викладач методу ТетаХілінг. І сьогодні я розповім вам про те, як я навчилася комбінувати всі ці методи для того, щоб трансформації мої власні і моїх клієнтів були ще більш простими, глибшими і ефективними. Тож, давайте розкажу в двох словах про кожний з цих інструментів. Почну з таро, бо саме читання таро – це найбільш популярна моя послуга. Люди завжди приходять, бо це дуже розповсюджене, це зрозуміло. Люди використовували таро ще тисячоліття тому, на відміну від тета-хілінгу, да, якому тільки там 30-35 років. От, і виходить, що таро для багатьох людей це просто інструмент бачення майбутнього, тому що люди завжди задавали питання, що буде далі. І люди завжди боялись нового. І я завжди намагаюся використовувати таро не тільки для того, щоб подивитися, варіанти можливих подій, да, і можливих доріг, а також динаміку ситуації. А насправді таро – це величезний дар нам побачити оцей причинно-наслідковий зв'язок і відкрито зрозуміти свої уроки, які треба пройти, і зробити вибір, який прийшов час зробити. Тобто таро, інструмент таро допомагає подивитися тверезо на ситуацію, на свою реальність, тому що багато хто з нас, особливо коли ми в травмі, коли ми в емоціях, ми не можемо чесно подивитися в очі своїм власним відчуттям. І коли до мене приходять люди і, наприклад, запитують про стосунки, або про роботу, або про якісь ситуації в своїй житті, я насправді бачу, що людина не зацікавлена, тобто вона запитує про свого чоловіка, але я бачу, що вона його не любить. І чи там вона запитує про роботу, а насправді вона мріє вже покинути цю роботу і дуже, і дуже давно. Тож, і коли я це людині кажу, і вона така, знаєте, наче прокинулася, наче вау, а дійсно так воно і є. Тобто Таро дозволяє чесно побачити ситуацію такою, як вона є, і тут вже ваша воля йти по накатаному, тобто нічого не змінювати, або все ж таки розпочати працювати і робити інші вибори. І от саме, якщо ви вже в такій сміливій дорослій позиції, ви готові на зміни, то вам допоможе ТетаХілінг. Для чого? Для того, що саме ТетаХілінг, він допоможе вам побачити переконання і ваше усвідомлення, ваші травми, які породили цю ситуацію. Тобто Таро показала реальність, але щось призвело до цієї реальності. Якісь ваші попередні вибори призвели до того, що є зараз. І для того, щоб ми могли зробити інші кроки, да, інші вибори, ми маємо зробити наче крок назад і подивитися, а що, які наші думкоформи, які наші переконання, установки, чому ми прийшли до цієї ситуації. І я не знаю більш класного, ефективного і при цьому простого методу, ніж ТетаХілінг, який дозволяє змінити оці травми і переконання, тому що він працює на клітинному рівні і реально змінює нейронні зв'язки. А нейронні зв'язки – це той механізм, який запускає всі наші реакції, емоції і дії. І виходить, коли ми після сесії тета-хілінгу розуміємо всі причинно-наслідкові зв'язки, ми розуміємо, чому ми прийшли до цієї точки Б, Тоді ми можемо вже робити інші вибори і йти до бажаного результату, до тієї уяви про себе, яку ми завжди тримали і тримаємо в своїй голові. І саме активація кундаліні, вона дозволяє ці зміни, ці відчуття емоції зробити більш швидкими і йти в свою правду. Навіть якщо ми можемо сесіями тета-хілінгу якось там ходити, крутитися, думати, а чи потрібно нам, чи не потрібно. І знаєте, це ж теж від розуму, да? Від нашого мозку. Він керує і він каже, о, оцю тему ми пропрацюємо, а з цією ми не будемо працювати. Або ми думаємо, що ми впливаємо на те, що є навколо нас. Ми думаємо, що ми робимо ті вибори, які нам йдуть по серцю. А от за що я люблю активацію кундаліні, за те, що вона виводить нас в нашу правду, вона зриває наче всі маски, там, де ми не могли собі дозволити щось. Да? Ми, наприклад, розуміємо, да, що окей, щось не так в наших стосунках, Таро це показало. Завдяки методу ТетаХілінг ми почали пропрацьовувати там стосунки з татом, з чоловіком, в принципі, ми почали там трансформувати своє ставлення до всього чоловічого. А потім ми робимо активацію кундаліні, і вона розкриває якусь дуже чуттєву частину нас, і наші стосунки з чоловіком стають більш гармонійними, яскравими, чуттєвими. У нас покращується інтимне життя, в принципі, контактність з цією людиною. І наші стосунки виходять на новий рівень. Або ми розуміємо, що рятувати ці стосунки ми не можемо, не хочемо. Це не є наша правда, це не є те, що моє іде істини. Тобто від розуму я розумію, в нас діти, я маю працювати над цими стосунками, але всередині себе я не можу, я не готова визнати, що я його не люблю.
І стосунки ці мертві. І от тут приходить на допомогу активація кундаліні, і вона наче зносить ці блоки, в якісь моменти розумієш і відчуваєш, що да, інтимне життя покращилося, да, я стала більш розкута, я стала дозволяти собі те, що не дозволяла раніше, я стала більш проявлена, я стала більше заявляти про себе, але жити з цією людиною я більше не хочу. Чи там ходити на цю роботу, чи бути в цій країні я вже більше не хочу. І я вже не хочу більше думати, що мені покращити в цій ситуації. Я просто не хочу вже більше цієї ситуації. І також, коли ми, наприклад, довгий час не бачимо, з чим нам попрацювати, куди нам треба дивитися, де в нас самі, скажімо так, гарячі точки, то саме ця практика, вона розгортає нас в цю сферу, і ми починаємо бачити, Боже, що з моїми кордонами? Боже, я насправді не відчувала і там забороняла собі свої емоції. Я насправді там хотіла бути завжди, намагалася бути хорошою дівчинкою, а тепер я за правду, бо я не була щаслива в тій ролі хорошої дівчинки, я не була собою. Тобто активація кундаліні, вона виводить в тебе справжню. І я не можу сказати, яку з цих практик треба обрати. І більш того, я б навіть не сказала, що треба починати, наприклад, з таро, потім йти в ТетаХілінг і потім в активацію кундаліні. Ні. Йдіть за відчуттями, слухайте себе. Багато хто приходить до мене саме на активацію кундаліні і вже потім пропрацьовую себе, наприклад, тета-хілінгом. Або в мене є клієнти, які приходять на ТетаХілінг і час від часу звертаються до таро, тому що їм потрібно більше, знаєте, так, ну, побачити якусь перспективу для того, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Наприклад, в кого є бізнес, да, або треба якесь прийняти рішення, і всі рішення наче непогані. То тут приходить, звісно, таро. А також є, наприклад, в мене клієнти, які звертаються тільки до таро, і їм цього достатньо. Чи вони не готові змінювати, йти вглиб, або, навпаки, вони вже пропрацьовані, глибокі, і таро їм тільки там підсвічує, і потім вони вже знають і відчувають, що робити. Тому я Люблю всі ці інструменти і, знаєте, я довгий час думала, що коли я розповідаю про всі ці три інструменти, я наче плутаю людей, і вони не розуміють, про що я і взагалі, що класно працює, що ні. Насправді працює, друзі, все. Всі методи працюють, всі класні, і не тільки ті, якими я володію, а в принципі все в цьому житті треба пробувати і треба шукати свої методи з філософії, книги, методики. Воно все працює, але для кожного в свій час на своєму рівні. І все це, знаєте, щось більше працює, щось менш працює, але воно все насправді приходить по мірі нашої готовності. Тому, якщо ви вже бачите це відео і ще, наприклад, не спробували ТетаХілінг, будь ласка, попробуйте. Це правда круто працює, тим паче в мене є багато безкоштовних сесій і соціальних проєктів, де можна пропрацювати свої запити взагалі безкоштовно або за донат. Можна приходити в індивідуальну терапію, а ще можна навчитися цьому методу і не залежати від інших людей, від спеціалістів, а можна брати і працювати, і змінювати життя просто самому, да? Бо чудовий інструмент можна навчитися і досить, досить швидко оволодіти. А якщо ви вже раніше бачили десь відео з такими дивними рухами, активацію кундаліні, і вас воно чіпляє чи в ту, чи в іншу сторону. Що я маю на увазі? Якщо ви побачили таке відео або почули від мене, і у вас реакція «Вау, класно, це мені потрібно», чи там просто якась цікавість, чи просто, знаєте, якось так затримали свою увагу, значить, у вас прийшов час до цієї практики, ви готові. А також, якщо у вас радикально негативні якісь відчуття, типу «фу, ні, я ніколи, це взагалі не моє, я не хочу, і це якась маячня, якась дурня, ні-ні-ні, це точно не для мене». От, значить, це точно для вас. Єдине, коли ви можете відчути, що ця практика дійсно вам не потрібна, і я з цим погоджуюсь, це коли ви просто нейтральні. Ну, от просто послухали, наче повітря, да, і ніякої реакції. Якщо воно вас зачепило в плюс чи в мінус, значить вам треба туди йти, значить там є для вас великий потенціал, і ви відчуєте дуже багато енергії, яку ви можете реалізувати в будь-якій сфері свого життя. Я маю надію, що я доступно пояснила про всі ці інструменти. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте в коментарях або пишіть мені в особисті. Я залишу посилання на свої телеграм-канали. В мене є телеграм-канал про активацію кундаліні, де тільки інформація про цю практику. В мене є мій власний телеграм-канал, де я розповідаю просто про свої інсайти, цікаву даю також інформацію і ділюся корисним. А також запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм, де я часто проводжу безкоштовні прямі ефіри і багато показую свого реального життя в сторіс. Дуже вам буду вдячна за вподобайки, за репости і за те, що будете дивитися мої інші відео. Все, пока-пока. Дякую.